Є знижки на Бронхалик 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Президент Польщі Анджей Дуда неочікувано потрапив у гучний дипломатичний скандал. Польський лідер засумнівався, що Крим належить Україні і що Києву вдасться звільнити півострів з-під російської окупації. Реакція української дипломатії була миттєвою. Як один з найбільших друзів України, ім'я якого викарбовано на Алеї сміливості, бачить закінчення війни, чому Крим для нього це особливе місце та що насправді мав на увазі Дуда. Давайте розбиратися. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Крим, цитую, доволі особливе місце, яке довший час було в руках Росії. Якщо подивитися на це історично. Ця скандальна заява, яку радше почуєш від російських запроданців чи відвертих пропагандистів, належить одному з найбільших друзів України, президенту Польщі Анджею Дуді. В інтерв'ю польському каналу Зеро той дозволив собі відвертий прогноз і розказав своє бачення закінчення війни в Україні. Сьогодні Росія намагається перемогти в Україні. Я скажу так, якщо Росія збереже територію України, то фактично це буде перемога РФ. Тоді імовірність нового нападу з боку Росії буде дуже високою. Аж потім у Дуди спитали конкретику, і ось тут і народився скандал. Не знаю, чи зможе Україна повернути Крим, але вірю, що поверне Донецьк і Луганськ. Бо насправді, якщо ми подивимося на історію, більшу частину часу він був під контролем Росії. В Україні мовчати про це просто не могли. Звичайні українці у соцмережах швидко розтиражували цю приголомшливу заяву, і їхні думки, як не дивно, розділилися. Були і ті, хто нагадав Дуді про сторічну російську окупацію Варшави. А й правда, бо з 1815 до майже самого розпаду Російської імперії Польща була у її складі. Що значить історично? В якому законі прописано термін історично? З якого року будемо рахувати оте історично? Чому це стосується лише України? Історично багато що кому належало. Є міжнародне право і міжнародно визнані території держав. Крапка. Раньше были динозавры, и мир принадлежал им. Реально достала демагогия на тему, что когда кому принадлежало. Раньше Москва принадлежала лягушкам и кикиморам болотным. И что? А народы, заложники федерации, были свободными. Згадали про це Дуді і самі поляки. Депутат Сейму Роман Гертих напряму виправив Дуду. Хотів би нагадати пану Дуді, що в нашій країні є міста, які в своїй історії належали Польщі протягом меншого періоду часу, ніж іншій державі. Утім, принаймні частина українців закликала згадати те хороше, що польський президент зробив для України. Швидко відреагував на заяву Дуди і посол України у Варшаві Василь Зварич. З Кримом усе однозначно, каже посол, Росія порушила міжнародне право, захопивши півострів, і за це Кремль має відповісти, а Польща мусить у цьому допомогти Україні.
Міжнародне право – це основа. Тимчасова окупація Криму Росією є воєнним злочином, за який вона буде покарана. Деокупація Криму – наше спільне з вільним світом завдання і обов'язок. Ми зробимо це беззаперечно. Ми віримо і діємо разом. А як думаєте ви, як Україна має реагувати на такі неоднозначні заяви своїх близьких союзників? Напишіть нам про це у коментарях. Зрозумівши, куди дме вітер, Дуда вирішив виправитись сам. На щастя, у Варшаві таки пам'ятають, наскільки ця тема є чутливою для мільйонів українців, які через війну та російську окупацію залишили рідні домівки. У соцмережі X Дуда розставив усі крапки над «і». Напад Росії на Україну та окупація міжнародно визнаних територій України, включно з Кримом, є злочином. Ця війна не може закінчитися перемогою Росії. Російський імперіалізм треба зупинити, перемогти та заблокувати на майбутнє. Україна має перемогти, бо цю війну має виграти вільний світ. Ми всі стоїмо пліч-опліч за вільну, суверенну та незалежну Україну проти агресії та жорсткого імперіалізму. Остаточну крапку у скандалі поставив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Він вкотре нагадав, що попри балачки Польща визнає Крим українським. Попри розголос, що виник, скоріше за все, заява Дуди була емоційною обмовкою, вважає екс-міністр закордонних справ України Володимир Огризко. Тим паче говорити про визволення Криму варто, бо Україна як ніколи близька до цього. ЗСУ стоять всього за 60 кілометрів від Перекопа, а повітряні сили регулярно завдають болючих ударів по рашистах на півострові. Я не думаю, що це та задача, яку при правильній організації не можна успішно виконати. Отже, вихід на адмінкордон Криму і перебиття коридору на півдні – це справді те, що потім тему Криму переведе з теорії в практику. Ми вже зараз бачимо, що завдяки використанню ударних безпілотників ситуація, хоч і не так швидко, як хочеться, але все ж таки змінюється на краще. Раніше анонсував рік бавовни у Криму і очільник ГУР Буданов. Він сподівається, що уже у 24-му році ЗСУ знищать Кримський міст. Але головне завдання на зараз – це нищити там військову інфраструктуру рашистів, щоб потроху витиснути їх з окупованого півдня України. А як думаєте ви, що Україні вдасться звільнити першим Донбас чи Крим? Поділіться своїм баченням у коментарях під відео, а також ставте лайки і обов'язково підпишіться на канал. А у мене на цьому все. До зустрічі!